Це в нас є такий, таке обладнання для верхньої кінцівки, для розробки дрібної моторики, для пасивного відновлення амплітуди руху.
Ерготерапевтка Антоніна та фізична терапевтка Вероніка показують тренажери, з якими працюватимуть військові під час відновлення у реабілітаційному центрі. Його відкрили сьогодні. Центр облаштували у модульному будинку. Це частина реабілітаційного відділення надкластерної лікарні, розповіла директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко.
Міністерство охорони здоров'я поставило завдання, що обов'язковою умовою в надкластерних і кластерних лікарнях повинні бути розгорнуті реабілітаційні відділення з залами реабілітаційними від двадцяти до шістдесяти ліжок. В обласній клінічній лікарні такої медичної послуги в минулому не було, і тому вільних площ немає.
На будівництво реабілітаційного центру витратили близько восьми мільйонів гривень. Гроші надали донори з Канади, Норвегії та Швейцарії, розповів засновник благодійного фонду MoveUkraine Джон Шморгун.
Постраждалі, які йдуть в реабілітацію, для них потрібно надійне, стійке обладнання. І тому ми вкладаємо великі ресурси в обладнання. Ми хочемо, щоб ці реабілітаційні центри були, щоб вживали, окей, певна кількість. І тому це обладнання залишається MoveUkraine на певний час. Якщо правильно вживається, якщо є протік певних пацієнтів, залишається. Якщо ні, забираємо і йдемо далі.
вісімсот тисяч гривень на будівництво центру також вклав Тарас Демкура.
Для нас дуже велика довіра, що наша компанія виграла тендер благодійного фонду MoveUkraine для будівництва цього центру. І нам вдалося за три місяці збудувати цей центр, і також Диканька, і Кіцмань, три реабілітаційних центри.
Завідувачка реабілітаційного відділення Наталія Брикса розповіла, з військовими працюватимуть три фізичні терапевти та два ерготерапевти.
Бачите шведські стінки, бачите реабілітаційний комплекс, столи Бобата, бачите сходи з перешкодами. Це все обладнання і багато іншого потрібно для реабілітації, для відновлення рухових функцій людини.
Допомагатиме терапевтам волонтер благодійного фонду MoveUkraine та ветеран Валентин Коваль. Чоловік втратив ногу на війні, після протезування також проходив реабілітацію.
Моя робота у фонді – це співпраця з персоналами з тих установ, клінік і відділень, якими ми займаємося, де ми будуємо, наприклад, модульний будиночок, завозимо обладнання, де ми допомагаємо цим. І я якраз організовую це все з лікарями на контакті, про яке обладнання там краще завести, що закупити, що може більше пригодитися.
Благодійний фонд MoveUkraine заснували в травні дві тисячі двадцять другого року. За цей час вони реалізували тридцять чотири проєкти. Цього року благодійний фонд планує побудувати п'ять реабілітаційних центрів – в Бурштині, Тернополі, Диканці, Верховині та Кіцмані. Софія Перчишин, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.